Хай. Це відео починається не так, як все, якась мотивація, якийсь такий заряд. Це відео для тих, хто змучився морально, фізично, в будь-якому вигляді. Для тих, хто хоче досягнути своєї мрії, але постійно невдача, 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 проблема, не підходить, не виходить, задумка не збулась, не все так легко. І тут починається таке, а може здатися, а може не продовжувати, а може то не той варіант. І я то відео не записую для того, щоб вам там щось не знати, що розказувати. У мене просто зараз в голові подібні думки, але не такий етап, щоб здатися, а щоб може то, а може як воно не запасує, а може все не буде так, як я хочу. І купа-купа таких подібних думок. Тому що невдачі є постійно. І що вам сказати, просто зараз не буде таких пафосних фраз чи щось, просто говорю від себе, як воно є. І якщо озирнутися назад, наприклад, 3 роки назад, 4 роки назад, якщо б я мав ті самі знання, що я маю зараз, або старався кожен день робити те, що я роблю зараз, то я би вже мав то все, що я хочу мати. І якщо я зараз закину, знаючи, що зараз важко, пройде там 3, 4, 5 років, і я буду жаліти сильно. Я буду дуже сильно жаліти, так як я жалію зараз, що я не продовжив, що я закинув, що я не робив, що я не вчився, не розвивався в тому напрямку. І то, розумієте, проблема в тому, що на початку весь час важко. І зараз той початок сам гірше пережити. Це як одна людина казала, засіяти поле і вийти дивитися, а воно не виросло на другий день, наприклад, на третій, за місяць. А дивишся на сусіднє поле, а там вже таке наросло файне, що ти думаєш, як? І ти закидуєш. Через півроку приходиш, вертаєшся і думаєш, а там проросло було, а там вийшло, а там вилізло. Може, треба було продовжити. От зараз така сама ситуація, щоб не була, і зараз вона в мене є, думаю, 3 роки тому я би міг та все робити, і зараз би мав такі результати, що я би мінімум, що могло би бути, що зараз, я би не думав взагалі про гроші. Я б взагалі не думав, бо в мене б їх було достатньо, що я би не думав взагалі. Тому Наступні 3 роки теж пролетять скоро, як казала одна людина. Чому я кажу, як одна людина? Бо я багато слухаю, я споживаю контент, який приносить користь, а не якісь там розпаковка з Китаю і тому подібне. 3 роки пролетять, 5, пролетять знову так само швидко, як попередні. І головне не прозівати. Головне кожен день робити щось. Я то розумію, але важко, розумієте, так важко. Ну, це відео просто навіть буде для історії, для кожного з нас. Кожен, хто зараз проходить етап подібний, мене зрозуміє. А там не виходить, а там, а то, а сьо. І ще, окрім тої ситуації, ще різні довколишні ситуації. Там проблеми, там проблема, там проблема. І просто, ну, це відео не щоб жалітися, а просто щоб підтримати когось, хто зараз в такій ситуації, щоб... Бо коли в ти такій ситуації попадаєш, тобі здається, що всіх все окей зразу виходить, а в тебе ні. Але то виходить так, що то в кожному. І давайте для історії я щелкну пальцем, і через 3, через 5 років я буду ще сидіти в тій машині, яку я хочу, і згадувати на початок. Це для історії. А всім вам бажаю не здаватися і топити до кінця, щоб не було, як важко би не було, бо якщо здасться, то 100% потім буде жаліти. Я перевірив це на собі, тому вперед.